Новиночки нашого магазину — це кадильниці для дому. Маємо двох розмірів, ось такого маленького розміру і більша. Подивіться, вони всередині, які гарненькі металеві кадильнички. Вони, до речі, з металу. Є ручка, тобто ви її запалили і можете пройтися по вашому будинку, кадити ладаном для того, щоб гарно пахло, убивало мікроби, бо ладан є антисептиком природним.
Ти що, мої лампадки показуєш?
І ось це кадильниці, Саша.
А, вибачаюсь, кадильниці. Користуюся сам, даю вам зворотній зв'язок, фідбек.
Фідбек.
Крута річ. Беріть, не пожалкуєте.
Є різних, покажи, Юль, є різних кольорів, ці є чотирьох кольорів ці кадильнички, золоті, срібні, темно-срібні і під бронзу. Якщо зацікавили, переходьте на сайт, замовляйте по ціні, якщо цікавить, пишіть, відпишемось, бо не пам'ятаю.